Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 16 грудня. Я трошки працюю, хоч в мене відпуск, але не встигну все догнати, як почнеться робочі будні. Тому доганяю зараз. У мене темно, як ви бачите, це світло з вулиці. Я просто біля вікна сижу, щоб трошки краще видно. Погода пасмурна, але нам везе поки що плюсова температура, тому що в нас в Закарпатті, я вам говорила, всього до 10 годин світла. Ну, по крайній мірі, там, де я живу. Напишіть вашу ситуацію, нам 10 годин, в принципі, хватає, зараз взагалі даже тепло. Генератор не потрібно запускати. Єдине, що на вихідні обіцяють мороз, то треба буде трошки додатково підігрітись. На щастя, провайдер <clears throat> інтернету поставив акумулятори, і тому в нас немає зв'язку, вишка не працює, але хоча б є для роботи безперебійний дротовий інтернет. А також тільки що повернулася, зробила брови. Дуже класно, дівчата придумали, у нас тут в селі, вони мають невеличку кімнату, взяли газовий балон і камін. От ви можете так набрати камін з газовим балоном. Кажуть, що можна купити беушний бюджетно і балон заправляти і так отаплюватися досить, ну, відносно недорого коштує. І це варіант, тому що на цю зиму нам потрібно з вами щось придумувати, як її пережити, тому що невідомо, чи завтра ми взагалі будемо без світла. В попередньому відео я показувала, у мене вже багато свічок на всяк випадок, хоч є генератор, але ну, готуємось до всього, навіть якщо не буде повністю світла, то десь із свічками посидіти теж можна. А зима, в принципі, недовго, залишилось до квітня ще десь 105 днів, я рахую. Від сьогодні, ну, це мої такі приблизні підрахунки. І ще за дівчата, що я вам говорю, що вони зробили таке отоплення в себе, якби в салоні. Там перукар, дівчинка, що робить брови, вії і манікюр. Манікюр можна робити в неї дуже сильний павербанк до лампи. І всі взяли собі світильники, які заряджаються від електрики, від батарейок, і все працює. Ми працюємо і без світла, без усього, але країна працює, і це дуже добре.
Ось, додала свічки-таблетки, залишу декілька в себе, медові свічки і ці всі. Ось такий запас свічок дарую бабусі з дідусем, частину собі, щоб теж мати на всякий випадок на цю зиму. Ви таке робите, мені цікаво.
Ми з Лізою, світла нема, займаємося тим, що клеїмо ось такі сніжинки з кольорової бумаги. Зараз склеїмо і покажемо, що вийде. Півгодини і готова одна упаковка бумаги, клей звичайний, ножиці. Ось така 3D-сніжинка. Минулий раз ми робили, цей раз зробили з кольорової бумаги. Думаю, десь знайти, підібрати якісь там червоні, білі, і можна прикрасити кімнату. Ось така краса. Ну, ця сніжинка, правда, більш весняна. Всім доброї ночі. Зараз 12, я вже прокинулась, поставила стірку, бо є світло. Хочу вам показати деякі покупки і подарунки. Ну, по-перше, я замовила 3 упаковки ось такого пластиліна. Саме ця марка, він коштував 116 гривень за 34 штучки. Одну я подарувала, а дві упаковки залишаю собі. Дуже часто вимикають світло. Цей пластилін дуже м'який, приємно з ним ліпити і дорослим, і діткам. І ще з нюансів: ви відкрили, зліпили щось, до ранку воно засохне там, або трошки довше, і у вас буде там тарілочка чи якийсь вибір, що ви зробили з дитиною. Єдиний нюанс, він не любить тепло, там на сонці або десь в жарі його тримати не можна, бо втрачає свої властивості. А далі нам подарували два чудові подарунки. Перший — це ось така дівчинка, як магнітна одягалка, де є різні костюмчики і можна на магнітну дівчинку одягати. Лізі дуже сподобалось. І <clears throat> друге, це ось така вежа. У нас є вежа кольорова Сільпо, а тут ось така, але тут така особливість: перша, така класна упаковка металічна. По-друге, тут йде в комплекті пісок. І ще думаю, що ми з Лізою ось ці якби брусочки розкрасимо. Теж будемо мати таке заняття. А вчора були в Сільпо в Епіцентрі. А там цю ручку купили ми раніше, я в машині знайшла, але вона продається саме в Епіцентрі. Зайшли, там купили три упаковки ось такого печива. Дуже любимо. Була акція при покупці трьох, ціна 99 гривень. Ми взяли солону карамель, кокос і горіх. А єдиний нюанс, ще у Епіцентрі взяла календарики. Ось такий настільний перекидний, да, він називається правильно. Ось так виглядає, дуже красивий. І ось такий маленький.
Рік котика-кролика, як я розумію, чи просто кролика, не дуже розбираюсь. Мені для роботи потрібні календарики, потім завжди їх шукаю. І Лізі ось таку дуже красиву розмальовку з принцесами і наліпками. Різні цікаві написи, тут такі великі наліпки, будемо разом з нею вдвох малювати. А нюанс який: в Епіцентрі вимкнули світло, в них є генератори, але пропав зв'язок і розрахуватись можна було тільки готівкою. Нам потрібно було масло для генератора, ми не змогли його купити, тому що не мали достатньо готівки. От на що вистачило коштів, <laughs> та й придбали. Тому майте на увазі, носіть з собою готівку, якщо у вас, як у нас, дуже часто вимикають світло і з цим проблеми. А далі ще на днях, забула вам показати, в Просторі купила собі нову кружечку. Були новорічні, але цього року якось взагалі нема новорічного настрою. Взяла ось таку, вирішила оновити. А ще <clears throat> можу порекомендувати в АТБ ось такі цукерки для любителів мармеладу в шоколаді. Пишіть, які і де купляєте ви, який мармелад в шоколаді, бо я обожнюю мармелад в шоколаді, і ці досить смачні. Якраз ранком буду, зараз піду посплю, а ранком буду тестувати ось таку кружку, буду з нею пити каву з такою смачною цукеркою. А ще я трошки прихворіла, тут у мене набір ліків. А єдине, що вам покажу, дуже цікаве, це для горла брала ось такий спрей, і він йде в такому склі Strepsils. Я часто льодяники від горла п'ю саме Strepsils, а тут ось такий спрей. Спрей мені допомагає трошки краще, просто ніколи не бачила таку, як в парфумі, упаковку. Ну, не рекомендую самолікування, краще, звичайно, звернутися до лікаря. Ось такі покупки, подарунки невеликі у нас були. Все, я спати.
Коробка, бачите, який красивий верхівок. А ще тут є такі шарики білі, такі лісуди, тут і скорпіон, змія, тут таке, що не видно, а тут є змія, тут є ящерка, а тут є всякі блиски.
А що, який набір ще тобі Миколай приніс?
Ей, тихо, тихо, тихо! А ще тут є от такі. От. Лісу, я мама не відкривати, то буде видно, що там є. А мені ще Миколай приніс електричний набір. І все, пока всім.
Всім привіт! Сьогодні вже 24 грудня. Вітаю всіх з Різдвом. У нас тут, як ви бачите, є на кухні перестановка. Ми принесли сюди матрац, тому що на кухні у нас саме тепла кімната. А оскільки дуже багато немає світла, то потрібно якось придумувати грітись. Тут плюс є газова плита, ми на ній, як я вам говорила, лайфхак, гріємо великий горщик води, він як батарея, дуже довго дає тепло. Ну, тут взагалі дуже тепло, плюс на вулиці плюс, тому взагалі нормально. Довго вам не знімала, у мене були плани прикрасити дім, зробити багато якби святкових прикрас з Лізою, але, на жаль, ми всі захворіли грипом, як ви чуєте, я ще хворію досить сильно, тому не вийшло. Але надію, що перед Новим роком щось встигну вам таке цікавеньке зняти. Пишіть, як ви, чи не хворієте, і яка у вас ситуація з світлом. У нас саме погано було, це виключали один раз взагалі на сутки, потім тиждень було, що тільки вночі по 3-4 години було. А зараз вночі можуть включити трошки більше на 4 години, а в день 5 годин нема, 2 години є. Пишіть, звідки ви, це я вам розказую за Закарпаття, і яка ситуація у вас у вашому області. Мені буде дуже цікаво дізнатися. Все, на цьому закінчую це відео. Надіюсь, дуже скоро ще зустрінемось. Всім па-па-па-па!